Цього року, дякуючи вашій компанії, ми вперше попрацювали з насінням фірми «Бейо». Задоволені всі дуже. Я думаю, що ви чули і від дітей, і від працівників, і вже бачили результат нашої діяльності. А так як у нас сільські діти, город, теплиця – це їм не дике, не далеке, тому більшість з розумінням до цього всього відносяться, їх радують результати і, звісно, осінню, коли виходять, питають, а що у нас там, а де у нас там, а як у нас там. Наш навчальний заклад бере участь у дуже багатьох проєктах. Тобто, де б що не з'являлося, ми намагаємося взяти участь, щоб не тільки ми, а й наші діти щось бачили. З 2020 року ми приймали участь у проєкті «Шкільний сад» від благодійної організації Green Cross Ukraine. Основна мета програми – це пришкільні ділянки і зелене землеробство. Тобто, чому я сьогодні навіть казав, що ми нічим не кропимо, не обробляємо, тому що всі продукти мають бути екологічно чистими.
Саме головне – це і люди, які працюють, і, звичайно, надзвичайне насіння. Насіння надзвичайна фірма «Бейо», яке мало, незважаючи на те питання, що було і погодні умови, які були, дало феноменальний результат. Я хотіла б, щоб всі, хто нас буде бачити і чути, щоб вони зрозуміли, що це саме головне – це наші діти на зараз в Україні, особливо в Україні. Тому що вони зараз емоційно підтверджені таким натиску якомусь недоброму, так? Вони чогось бояться, а от робота з насінням, робота з вирощенням різних культур дає можливість відволікатися, по-перше, набувати нові знання, добре навчатися і мати перспективу на подальше будуще своє. Тому що вони мають можливість бачити, як все росте, розвивається і надає їм натхнення. Так що бейо – це якість і разом до перемоги.
Бейо – це якість!